Тернополяни в межах міста взялись заготовляти березовий сік. В управлінні Ж К Г зазначають, це заборонено законодавством, бо завдає неабиякої шкоди дереву.
Е, На жаль, ми маємо прикрі випадки, дуже багато тернополян. Е, У нас є багато е, скверів, є багато парків, є парк Загребеля, і ми бачимо масовий забір е, соку, що приносить шкоду самому дереву. Е, Взяв сік, після цього навіть не- не заробив е, прокол, Е, дерево далі виділяє сік, і відповідно є великий шанс, що воно загине.
Олег Соколовський каже, є спеціальні території, де можна збирати березовий напій, але в межах населеного пункту заготівля соку тягне за собою адміністративну відповідальність.
Екологічна інспекція зараз робить рейди, вона вилучає ці незаконно зібраний сік, штрафує. Але для чого це робити, якщо треба просто нормально відноситись до свого міста?
Так от, якщо вас впіймають на незаконному точінні березового соку, вам доведеться заплатити штраф. В екологічній інспекції в області повідомляють, самовільний збір соку в межах населеного пункту обійдеться від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень. При цьому спеціалісти врахують і завдану шкоду дереву. Наприклад, пошкодження берези діаметром двадцять сантиметрів оцінюють у сто десять гривень, діаметром більше тридцяти – у двісті п'ять гривень.